Міський голова Дніпропетровська Іван Куліченко достроково склав свої повноваження. Оскільки він обраний депутатом Верховної Ради, то вже не може виконувати обов'язки мера. Сьогоднішня позачергова сесія міськради була присвячена саме проведенню необхідних процедур. Повноваження міського депутата склав Максим Курячий, який також пройшов до Верховної Ради. Депутат подякував друзям та політичним опонентам і запросив до подальшої співпраці на благо міста.
Несправедливо, що рішення про
Прощальна промова Івана Куліченка тривала більше півгодини.
строительство правобережной съездов 120 Пробежишь, не пробежишь под этим фонтаном.
Міський голова згадав основні віхи свого перебування на посаді керманича міста, драматичні події минулої зими та пообіцяв на посаді народного депутата зосередитися на проблемах місцевого самоврядування.
В состоянии правительственная комиссия приняла решение закрыть. И, конечно, чтобы Прошу голосовать.
Децентрализация очень громко звучит, но мало людей, которые понимают, что это такое. Вот я вам говорю, что я понимаю, что это такое. Я читал Европейскую хартию о местном самоуправлении. Я знаю все резолюции, рекомендации, которые принимал Конгресс местных региональных властей Европы для Украины. Вот мы воспользовались этим или не воспользовались? Я надеюсь, что воспользуемся. По крайней мере, приложу все усилия для этого.